Скільки з ваших колег зараз воюють?
Їм поки цікавіше займатися або своїми меркантильними інтересами. На жаль, у нас будуть ще депутати-колаборанти.
Остання сесія обласної ради відбулася аж п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Тут ставимо хрест на місцевому самоврядуванні.
На утримання обласної ради було витрачено сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Реконструювали там фасади лікарень, коли територія знаходилася декілька місяців в окупації.
Чи є сенс проводити вибори в Україні під час війни? Вітання підписникам п'ятої редакції. Сьогодні говоримо про депутатів-патріотів, депутатів-зрадників і чи потрібна у Запоріжжі обласна рада. З нами Аскад Ашурбеков, депутат облради. Вітаю вас.
Вітаю.
Аскаде, у Запорізьку обласну раду було обрано вісімдесят чотири депутати. Скільки з ваших колег зараз воюють і чи є, власне, у вас бронь?
А в цілому ми не аналізували статистику. Наскільки мені відомо, четверо з моїх колег зараз на фронті. Це все представники партії Європейської солідарності. А в цілому депутати не мають броні по своїй роботі, і також, звісно, я особисто також цієї броні не маю.
Нещодавно бачили новини про те, що народних депутатів хочуть позбавити відстрочок. Як ви вважаєте, чи потрібно мобілізувати народних депутатів і депутатів місцевих рад?
Я думаю, що це повинно виходити з необхідності армії, з необхідності знаходження цих людей на фронті, в залежності від того, які вони мають спеціальність, в цілому, наскільки вони будуть потрібні. Якщо таке рішення приймається на рівні Генерального штабу, якщо вони правильно це, ну, скажімо, обґрунтовують, ну, напевно, це правильне рішення, і депутати і місцевих рад, і народні депутати мають також доєднатися до війни і захисту батьківщини.
Чи вам вручали повістки і чи планували ви піти на фронт?
Ні, мені не вручали повістку, проте, знову-таки, коли я тільки виїхав з Токмака, Токмак зараз в окупації, перше, що я зробив, це прийшов в військкомат, який зараз базується в Запоріжжі, оновив всі свої дані і став на облік.
Угу. Аскаде, знаємо про те, що в обласній раді є, на жаль, три колаборанти. Це одіозний Євген Балицький, який зараз є губернатором окупованої частини Запорізької області, принаймні він себе так називає. Микола Пастушенко, який очолює окупаційну адміністрацію міста Дніпрорудний, і Ніна Гурська, яка, яку окупанти призначили директоркою школи в Кам'янці-Дніпровській. От, ну, таке співвідношення. Три колаборанти, чотири депутати, які стали воїнами. Що ви про це думаєте? Яка, власне, доля подальших колаборантів? Знаємо, що в них вже забрали мандати.
Да, саме у цих трьох депутатів забрали мандати. Я думаю, що, на жаль, у нас будуть ще депутати-колаборанти, їх невелика кількість, проте деякі з депутатів сьогодні знаходяться на тимчасово окупованій території і приймають участь в роботі так званих окупаційних адміністрацій чи так званих, скажімо, комунальних підприємств в лапках, які сьогодні знаходяться на тимчасово окупованій території.
А можете прізвище назвати?
Я не можу назвати конкретне прізвище, це стосується Токмака, мені здається, в Мелітополі є депутати. Тобто я думаю, що кожним з цим депутатом на сьогоднішній день займається Служба безпеки України та профільні спецслужби документують, проводять розслідування, як це було свого часу з Балицьким, з Пастушенка, з Гурською той же. Тому я думаю, що по цим колегам також будуть там своєчасно винесені рішення. А проте я хотів би зазначити, що В загальній кількості ми маємо вісімдесят чотири депутати, і фактично на сьогоднішній день три депутати-колаборанти, це там три відсотки або чотири відсотки від загальної кількості, що свідчить про те, що склад депутатів обласної ради патріотичний, налаштований на Україну, налаштований працювати. І на сьогоднішній день, незважаючи, можливо, на якісь закиди чи такий образ, що начебто в Запоріжжі багато територій окуповано, і означає, що багато депутатів могли піти на співпрацю з ворогом, це не так. Більшість депутатів є сьогодні патріотично налаштовані і готові працювати. Ну, наскільки готові, я думаю, що ми окремо там поговоримо про це.
От зараз про це я хочу вас питати. Ви кажете, що готові працювати, але, наскільки ми знаємо, остання сесія обласної ради відбулася аж п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. До речі, за участі того самого Євгена Балицького. Чому не вдається зібрати сесію? Невдалі спроби були у липні-вересні, і от досі сесія не проводилась. Чому так?
Дійсно, це велика проблема для Запорізької області, що фактично ми не можемо сьогодні зібратися на сесію під час війни. Це ж знову ж таки велика кількість депутатів хоче працювати, а значна кількість депутатів чомусь не розуміє своє покликання працювати в сесійних засіданнях і приймати участь в цих процесах. На жаль, склалася ситуація, коли деякі колеги, мені здається, вони введені в оману чи не розуміють своєї відповідальності, те, що вони не збираються. В умовах війни, незважаючи на те, що там частина повноважень сьогодні знаходиться в обласної військовій адміністрації, обласна рада продовжує функціонувати, є велика кількість повноважень, які вона повинна сьогодні реалізовувати, над якими працювати, і депутати, вони просто зобов'язані сьогодні працювати в сесійних режимах. Це ну, дуже велика проблема Запорізької області, вона впливає на імідж регіону, що депутати не можуть зібратися. Дуже важлива була сесія минулого березня двадцять другого року, звісно, тому що на ній були ключові там заяви стосовно приналежності Запорізької області до України, засудження агресії Росії і таке інше. Це була символічна сесія. Я, до речі, підключався з окупації тоді, один з, напевно, з п'яти депутатів, які ми підключалися, тому що, знову ж таки, історія дасть оцінку тим колегам, які не підключалися, але вони знаходилися на тимчасово окупованій території, а сьогодні там, можливо, займають якусь там патріотичну позицію в лапках. Я думаю, що ми там з часом буде оцінка цієї ситуації. Проте, знову ж таки, за півтора роки дуже велика проблема, що ми сьогодні не можемо зібратися. Знову, зі свого боку, з боку своїх колег по фракції, ми постійно наголошуємо на тому, що ми повинні збиратися, тому що від наших рішень залежить в тому числі багато питань життєдіяльності регіону. Дякую вам за увагу до цієї проблеми і, користуючись взагалі нагодою засобів масової інформації, закликаю колег все ж таки приймати участь в роботі обласної ради, тому що сьогодні, окрім політичної відповідальності, є взагалі моральна відповідальність, що під час кризових так-, таких станів, як війна, ми повинні навпаки консолідуватися і показати приклад роботи. На жаль, деякі колеги сьогодні показують приклад безвідповідальності.
Аскаде, за минулий рік на утримання обласної ради було витрачено сімдесят п'ять мільйонів гривень, при тому, що функціонал свій вона не виконує. От на що пішли ці гроші?
Я б, я б в корні сказав би, що те, те, що облрада не виконує функціонал, воно некоректно. Я поясню чому. Тому що апарат обласної ради – це велика кількість управлінь, юридичне управління, фінансово-економічне управління, організаційні відділи, відділи по управлінню комунальної власності. А вони продовжують роботу, там продовжують працювати спеціалісти. Фактично вони сьогодні працюють без премій, без надбавок, там це гола зарплата. А що ж, ну, що вони по суті роблять, да, якщо там ми не збираємося на сесії? Сесійна робота – це одна частина роботи обласної ради. Є також ще робота по управлінню комунальними підприємствами. На сьогоднішній день більше ста двадцяти комунальних підприємств підпорядковуються обласної раді. І це такі підприємства великі, як обласна клінічна лікарня, обласна дитяча клінічна лікарня, обласний кардіоцентр, обласний онкоцентр, філармонія. Велика кількість цих підприємств. Кожного дня у цих підприємств є свої господарські питання. І фактично якраз у ці відділи обласної ради вони виконують ці питання. Тому ну, дуже важко казати сьогодні, що облрада не працює. Вона працює, але вона працює не так, як вона повинна працювати, тому що якраз депутати от вибивають оцей великий напрямок роботи. Проте персонал обласної ради, він продовжує виконувати свої функції.
Скажіть тоді, як змінилися повноваження обласної ради після двадцять четвертого лютого, враховуючи, що ЗОВА взяла на себе частину функцій?
Ключова історія, яка пов'язана з перерозподілом повноважень. Якщо взяти те, що було до війни, фактично обласна військова адміністрація або обласна адміністрація до її переформатування займалася формуванням бюджету обласного, формування статей видатків, і обласна рада схвалювала сесійно ці бюджети. На сьогоднішній день з введенням військового стану обласна рада не схвалює ці бюджети. Тобто, умовно кажучи, обласна військова адміністрація сама формує, як це було раніше, і сама фактично впроваджує цей бюджет одноособово, умовно кажучи, розпорядженнями голови військової адміністрації без депутатів обласної ради. Фактично, це ключова відмінність від а, мирного часу. Знову ж таки, є велика кількість маніпуляцій, стереотипів, що начебто тепер все вирішує тільки військова адміністрація, обласна рада нічого не вирішує, тому що забрали бюджетні повноваження. Їх і не було фактично. Бюджет завжди формувався структурними підрозділами обласної адміністрації. Тільки він схвалювався депутатами. За рахунок того, що він схвалювався депутатами, у депутатів було, скажімо, була можливість все ж таки вносити проекти рішень свої правки, і при необхідності обласна адміністрація могла з ними дослухатися, аби отримати оцей політичний консенсус, отримати це схвалення. Ну, це політика, ну, насправді так ці процеси будувалися десятиріччями. І таким чином було вплив конкретних депутатів, умовно кажучи, фракцій на бюджет. На сьогоднішній день це повністю в розпорядженні обласної військової адміністрації. От і все. Все інше, сто двадцять комунальних підприємств, інші речі, які пов'язані з функціонуванням обласної ради, сьогодні продовжує вона виконувати. Тому а, в чому і проблема, що депутати не збираються, що вони гальмують оці питання. Я вам наведу конкретні приклади. На сьогоднішній день З Державного агентства відновлення виділені кошти в розмірі шістдесят мільйонів гривень на реконструкцію Хортицької академії, де були прильоти свого часу. Сьогодні ці гроші не можуть зайти в область, і ми не можемо розпочати роботи, тому що за законодавством, незважаючи, що оператор грошей сьогодні вже є з державного бюджету обласна військова адміністрація, але в законі є чітка норма, що дозволити роботи може тільки власник цього закладу. Власник цього закладу – обласна рада. Обласна рада тільки сесійно може дозволити ці роботи. Це один приклад, який сьогодні гальмується, ми не можемо розпочати роботи. Інший приклад – виділені гроші на реконструкцію готелю України. Готель в центрі міста, який міг би приймати біженців, В П О, який міг би виконувати багато функцій. Сьогодні розпочати його реконструкцію неможливо без сесії обласної ради. А, обласний протитуберкульозний диспансер, реконструкція, твердопаливні котли і таке інше. Неможливо розпочати ці капітальні роботи, саме капітальні, так і в законодавстві є, без сесії обласної ради. Тобто дуже велика кількість. Я зараз не кажу про призначення людей. Фактично, на сьогоднішній день у нас є ряд комунальних підприємств на тимчасово окупованій території області, керівники яких вступили в колаборацію. До речі, Гурська – це один з цих прикладів. Ми сьогодні в Кам'янці-Дніпровській без сесії не можемо звільнити Гурську. Це парадоксальна історія, ми без, без сесії не можемо цього зробити. В Терпінні аналогічна ситуація, це Мелітопольський район, ми не можемо звільнити очільника одного з закладів освіти, який вступив в колаборацію. Тобто сьогодні, а що це означає? Це означає, що люди, які там працюють, працівники дистанційно виїхали, продовжують бути патріотами, не можуть отримувати заробітну плату. Тобто на сьогоднішній день через бездіяльність депутатського корпусу просто прийти, проголосувати, подивитися, взагалі зробити свою цю функцію. Ми сьогодні не можемо міняти керівників комунальних закладів, відчищатися від колаборантів. Ми не можемо прийняти рішення, які дозволяють реконструювати об'єкти інфраструктури, дуже важливі під час війни. І ми сьогодні не можемо фактично ніяким чином мати, люди не можуть мати представленість депутатську і впливати на якісь рішення, які є сьогодні в області. Тому тут питання таке, да, велику кількість робить обласна військова адміністрація, проте велика кількість питань залишається за обласною радою. І депутати сьогодні повинні це зрозуміти. Я думаю, що багато кількість моїх колег, вони не до кінця розуміють ту ступінь відповідальності і той об'єм роботи, який вони можуть виконувати.
Чи пам'ятаєте, скільки депутатів прийшло на останню сесію, коли вона не відбулася?
двадцять два. Я пам'ятаю всі. Перша, якщо казати от про три спроби зібрати ці сесії, перший раз це було вісімнадцять, в липні, в серпні це було сімнадцять, і останній раз це було двадцять два. Для кворуму нам потрібно сорок три депутати. Це ганебні показники. Це дуже велика проблема, що депутати, бачачи таку, ну, проблемну ситуацію, вони на сьогоднішній день не приходять. Я поясню логіку деяких колег і взагалі те, що є в інформаційному просторі, коли вони кажуть, що ці сесії, вони були дуже специфічними, це були позачергові сесії, де було тільки два питання. Це відновлення керівника за рішенням суду в обласній інфекційній лікарні і це відновлення керівника в культурному центрі Садиба Попова Василівці по рішенням суду. І деякі колеги кажуть про те, що ми не хочемо виконувати ці рішення, тому що ці керівники там або там теж коллаборанты, або якась там негідні цих посад. Окей, друзі, добре, але ми повинні сьогодні прийти, зібрати кворум і чітко сказати, ми там проти відновлення, проголосувати проти. І це буде позиція, ми покажемо рішення Запорізької громади проти цих відновлень, покажемо діяльність, скажімо, роботу обласної ради, що вона відбувається. Тому відмовки про те, що ми не приходимо, тому що порядок денний не такий важливий, ну, вони виглядають, ну, трохи абсурдно, тому що, ну, в умовах війни і взагалі в депутатській роботі нема важливих чи неважливих речей. Ну, зібратися один раз за півтора роки, ну, напевно, що можна знайти в собі сили, ресурси і бажання це зробити.
А вони в місті чи здебільшого виїхали на захід країни?
А велика частина депутатів сьогодні знаходиться в місті, а також частина депутатів на території України, проте є окремі депутати, які сьогодні знаходяться за кордоном. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Знову ж таки, по кожному окремому випадку повинні давати, а, перш за все, оцінку цьому правоохоронні органи, наскільки там, умовно, ці чоловіки виїхали законно чи не виїхали законно. І друге, це політична відповідальність тих політичних партій, які висунули цих депутатів. Тому що ми сьогодні, згідно законодавства, ми всі є членами фракцій, наші фракції можуть відкликати того чи іншого депутата. Тому сьогодні, знову ж таки, все залежить від представників фракцій. Якщо ці депутати настільки вважають, що вони там зайняті за межами Запоріжжя або за межами України, ми можемо відкликати, або, ну, їх керівники фракцій можуть забрати мандати в них, щоб замість них зайшли ті депутати, які будуть працювати в Запоріжжі. Ну, в Запоріжжі залишається велика кількість людей, мені здається, в місті на шістсот тисяч, як і до війни було за рахунок В П О. Тобто люди живуть, працюють, а депутати обласної ради вважають, що вони повинні бути в іншому місці. Ну, це взагалі навіть важко коментувати.
Аскаде, от скажіть, згідно державної позиції, вчителі, лікарі на окупованій території мають продовжувати отримувати заробітну плату. Як це відбувається з установами обласної ради? Чи виплачуються людям гроші? І як взагалі, який механізм визначення, хто колаборант, хто ні, хто заслуговує отримувати платню, хто ні?
Це дуже важливе питання. У нас є велика кількість закладів і охорони здоров'я, і освіти, які сьогодні знаходяться фізично на тимчасово окупованій території. Частина працівників виїхала на підконтрольну територію, а частина продовжує залишатися там. Є різні підходи до цих процесів. Десь є заклади, які стали на простій. Фактично людина просто отримує дві третини заробітної плати, тому що є державна позиція, що ми повинні цих людей утримувати. Є ситуації, де заклади продовжують бути умовно в активній фазі роботи, як це пов'язано з освітянами, коли вони там підключаються по Zoom, таке інше, у них є там табелі обліку робочого часу, ці працівники отримують повну заробітну плату. Кожна ситуація в залежності від, скажімо, керівника цього комунального закладу і від рекомендацій, які дають спецслужби України. Тобто, ну, немає сьогодні там жодного підприємства, яке працює без, умовно кажучи, оцінки, оцінки з боку Служби безпеки України. Це неможливо сьогодні робити. Знову ж таки, якщо людина там займає якусь адміністративну позицію і знаходиться на тимчасово окупованій території, ну, по цим людям дуже велика кількість питань. Наскільки мені відомо, сьогодні є одиничні випадки, коли, умовно кажучи, керівники або заступники керівників знаходяться на тимчасово окупованій території. Тобто наша рекомендація була з початку війни, що всі люди, які займають адміністративні позиції, вони повинні виїхати на підконтрольну територію. Це, це політична відповідальність, це організаційна відповідальність.
Тепер про закупівлі для установ, які підпорядковуються обласній раді. От найрезонансніше – це, мабуть, томограф за тридцять мільйонів, куплений для санаторію «Глорія» в тимчасово окупованому Приморську. Знаємо, що не так давно Запорізька обласна рада написала лист з проханням знайти, де ж цей томограф знаходиться. Скажіть, чи вдалося його знайти, як ви можете прокоментувати цю ситуацію, навіщо було окупувати томограф в окуповане місто?
Дивіться, наскільки мені відома ситуація, я не, ну, не є членом профільної комісії по охороні здоров'я, наскільки мені відомо, цей томограф закуплений на підконтрольній території України. Е, дивіться, є, є особливі ситуації, що директор Глорії знаходиться сьогодні в Запоріжжі, персонал Глорії, велика частина знаходиться в Запоріжжі. У них є тут окреме приміщення, де вони базуються і надають послуги В П О. Тобто цей томограф закуплявся вже безпосередньо тут, в Запоріжжі. Тому тут питання знову ж таки до Держаудитслужби, тут питання до нашої профільної комісії і питання до правоохоронців, там, чи є це завищення, це, чи є це поставка вживу. Наскільки мені відомо, цей томограф є. Ну, тобто тут питання вже до профільних служб. Розумієте, оці питання з закупками, насправді, їх там набагато більше, ніж томограф. Я от, ми можемо там, і ви можете відкрити Прозоро двадцять другого року. Я бачив велику кількість закупок на тимчасово окупованій території в квітні, в травні, де люди реконструювали там фасади лікарень і робили інші речі з державного бюджету, коли територія знаходилася декілька місяців в окупації. Це, ну, це кричущі випадки, але в мене виникає просте питання. Окей, я як депутат облради, я максимально виступаю проти. Питання в тому, де Служба безпеки України, де Держаудитслужба, де прокуратура, де правоохоронці? Не можемо ми з вами, журналісти і тільки депутати, фізично зупинити ці процеси. Ну, тобто прийшло вже там півтора року війни, ми маємо якісь публічні кейси по цим питанням. Було багато публікацій в соціальних мережах про ці закупки. На сьогоднішній день відповіді немає. От в цьому велика проблема. Я скажу далі. От, наприклад, ми кажемо там, дуже часто мені журналісти до цього задавали питання там, про Балицького і про Пастушенка. Коли ви там їх залишите мандати? Ну, де юре нема процедури, щоб облрада лишала мандати. Є рішення суду, і якщо людина порушує Конституцію, за рішенням суду, її лишають мандати. Те, що відбулося з Балицьким, з Пастушенком. Скажіть питання, чи була якась медійний тиск на суд чи на Службу безпеки з питаннями, чому ви півтора року не можете розслідувати питання Балицького, коли він є губернатором там? Ну, тобто, розумієте ж, питання ж, ну, їх можна задавати, звісно, там тільки мені або тільки комусь ще з депутатів, а можна задавати тим, хто за це відповідає. Тому от питання закупок, ну, воно повинно сьогодні знаходитися в площині правоохоронців, і по кожному цьому випадку ми повинні дати чітку оцінку і бажано з карною відповідальністю.
Якщо сесії обласної ради так і не відбудеться, чи може вона бути розпущена? Як ви вважаєте, чи доцільно її розпустити?
Я відверто думаю, що обласну раду не розпустять, достатньо складні механізми, але я скажу про історію цього питання. Ще за минулого очільника О Д А Олександра Старуха були листи на Верховну Раду з проханням забрати інші повноваження обласної ради і передати їх обласній військовій адміністрації. За нового очільника О Д А Юрія Малашка, мені здається, теж такі листи були, проте а немає в парламенті консенсусу це зробити. І є для цього, ну, окрема логіка, тому що якщо ми сьогодні розпустимо тут обласну раду, це буде ж чіткий сигнал для спільноти всеукраїнської, для окупантів, що тут є дисфункція органів влади, що ми, умовно кажучи, тут ставимо хрест на місцевому самоврядуванні, що ми тут не бачимо деокупації, тому що навіщо нам тут місцеве самоврядування, тут буде війна, і тут такі питання не до обласної ради сьогодні. Тому, я думаю, і президент, ну, не пішов на це, і Верховна Рада пішла, не пішла на це. Проте, знову ж таки, отакі речі, вони ще один дзвіночок для колег, які не приходять на сесію, що, друзі, сьогодні, ну, фактично ми ставимо під удар в цілому імідж регіону в плані того, чи буде тут якесь політичне майбутнє, чи потрібен тут орган місцевого самоврядування. Ми сьогодні даємо аргументи для Верховної Ради, щоб вони, можливо, я допускаю, що в якийсь момент просто вал негативу, умовно кажучи, суспільного запиту, він може перемогти, умовно кажучи, там повноваження заберуть остаточно. Проте на сьогоднішній день, я думаю, що ми повинні входити в таку інф- дискусію і в інформаційний тиск персонально на кожного з депутатів, щоб вони виконували те, що для них є закон про місцеве самоврядування і чому їх взагалі обрали люди. Я думаю, що ми ще не пройшли цей етап. Легше всього сказати, давайте все розгонимо, все зробимо. Ну, умовно кажучи, там, передамо повноваження. Чи буде від цього краще? Я думаю, що ні. Ми, ми зіштовхнемося з великою кількістю колізій. Як я вам зараз кажу, що не можна розпочати роботу без сесії облради, їх буде ще більше. І ми просто паралізуємо деякі напрямки роботи області.
Чи є приклади ефективної роботи обласних рад, якщо подивитися, як ситуація відбувається в сусідніх областях, Дніпропетровській, Миколаївській?
Фактично всі обласні ради сьогодні працюють в аналогічному законодавстві. Тобто у них всіх забрали схвалення бюджету. Це стосується Львова, Закарпаття, Миколаєва, Дніпропетровської області. Проте всі ці обласні ради, вони ефективно і продовжують працювати повноцінно. Наприклад, в Миколаєві післязавтра буде сесія обласної ради, виносять двадцять чотири питання порядку денного. Це питання комунальних установ, це питання, знову ж таки, от подібних схвалень, реконструкційних робіт, це, це звернення, це зміни кадрові, це, о, скажімо, погодження фінпланів комунальних підприємств. Дніпропетровська обласна рада взагалі продовжує напрацьовувати програму розвитку, програми там оздоровлення, інші програми. Тобто через те, що, умовно кажучи, обласна військова адміністрація забрала, ну, передала їй схвалення бюджету, це не означає, що депутати і обласна рада не повинна далі продукувати рішення. Тому що ці всі програми фактично вони напрацьовували спільно. Я маю на увазі там програму розвитку спорту, там, освіти, охорони здоров'я. Сьогодні їх можна напрацьовувати, давати. Це була б підтримка в тому числі обласній військовій адміністрації, тому що вони сьогодні зайняті питаннями оборони, інфраструктури. І от ми, як обласна рада, ми сьогодні можемо продовжувати напрацьовувати їм рішення по гуманітарних сферах освіта, охорона здоров'я, їм буде простіше їх приймати. Тому, знову ж таки, відсутність схвалення бюджету та цієї функції не означає зупинка роботи. Навпаки, ми повинні ще більше продукувати роботи, щоб бути підставити плече сьогодні обласній військовій адміністрації. Ми на сьогоднішній день, ну, як це не, скажімо, не сумно констатувати, ми сьогодні дистанціювалися від багатьох питань життєдіяльності регіону.
Як відкликати тих депутатів, які не приходять на сесію?
Є декілька механізмів, на жаль, це виборні посади або, на щастя, ці механізми, вони стосуються народної ініціативи, тобто сьогодні в нинішньому законі це партійна ініціатива, треба, умовно кажучи, звертатися до фракції, до політичної партії, яка висунула цих депутатів, на конференції чи з'їзді партії. Ця партія може відкликати депутата, який порушує дисципліну, не ходить на сесії, і замінити його по списку наступним депутатом, який йшов у виборчому списку. Тобто сьогодні, да, ми всі хочемо простих рішень. Не подобається депутат, давайте його звільнимо. Не можемо ми його звільнити, тому що його обрали люди. Є така, ну, є така специфіка місцевого самоврядування. Тому тут сьогодні важливо саме тиск на депутатів інформаційний, щоб виборці казали персонально, я голосував там за депутата, я не знаю, Ашурбекова, Іванова, якогось ще, чому ти не ходиш на сесію? От я хочу це знати, і ми повинні показати всього депутата. Ми не повинні сьогодні, напевно, казати, знаєте, про заклики, давайте там всю раду розпустимо. Тому що вся рада – це конкретні прізвища. Ми повинні казати про конкретні прізвища, чого ти не приходиш, чи знаходишся ти в місті, що ти робиш під час війни, чи корисний ти. Що як мінімум, якщо ми сьогодні не змусимо цього депутата прийти на сесію, то як мінімум ми поставимо хрест на його політичній кар'єрі, тому що в новій каденції або в новому там будь-якому там органі влади, куди він захоче піти, на ньому буде стояти мітка, що ця людина не виправдала довіри своїх виборців і, і суспільства. І це також буде важливо. Тоді ми будемо рухатися до якоїсь, знаєте, цивілізованої політичної культури, де людина буде відчувати відповідальність.
Чи є сенс проводити вибори в Україні під час війни?
Ну, це, напевно, одне з найбільш дискутивних питань, на яке, напевно, сьогодні дуже важко дати якусь одну відповідь. Я, от, можливо, з вами подискутую також в цьому напрямку. З одного боку, є аргументи, що ми сьогодні знаходимося в стані гарячої війни, і це дуже небезпечно, що це може розбалансувати суспільство, тому що вибори, вони часто пов'язані з конкуренцією, з критикою одне одного, і ми сьогодні не можемо, умовно кажучи, дати можливість критикувати нашу владу, нашого головнокомандувача, тому що це може суттєво там дестабілізувати ситуацію. Тому це аргумент, що вибори, можливо, не можна проводити. Але є інший бік питання. А якщо ця війна буде сьогодні не на два роки, а на десять років, якщо це наша нова реальність, тобто, мовно кажучи, ми не можемо сьогодні паралізувати демократичні ініціативи, да, демократичні практики і повністю, умовно кажучи, бути в такому замороженому стані. Це для ворога буде означати одне, що ми сьогодні просто граємо на утримання, але рано чи пізно система просто зламається, вона не витримає цього внутрішнього тиску. Якщо ми підемо по ізраїльському сценарію і скажемо, що окей, ми готові воювати там десять років, да, значить наші інституції повинні працювати в умовах цієї війни. І, можливо, вибори в цих умовах це буде сигналом, в тому числі для ворога, що ми вже адаптували всі свої інституції, в тому числі і політичні інститути, для роботи в режимі війни.
І за рахунок цього, можливо, наше суспільство буде, скажімо, більш стале, більш фундаментальне і більш таке, ну, скажімо, не згуртоване, більш просто таке, ну, стале, напевно, це правильне слово. Що ми навіть в умовах війни ми продовжуємо бути демократами і ми відрізняємося тим самим від країни-агресора, від Росії.
Ну, як ви думаєте, можливо, в кризовій ситуації все ж таки краще себе проявлять люди, які не розгубилися, ті, які почали волонтерити, ніж ті депутати, які, на жаль, виявилися імпотентними і навіть не приходять на засідання?
Однозначно, і знову ж таки, тут питання, от тут аргумент на плюс виборів, що потрібно сьогодні змінювати, і ці люди, які сьогодні депутати, не приходять на сесії, там, це стосується депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради, що хай на зміну їм прийдуть ті люди, які переживають за суспільство, які доказали своїми справами, довели, що вони бути, гідні бути довіри. Волонтери, військові, медики, всі люди, які сьогодні працюють і мають бажання йти в політику. Нам потрібно сьогодні оновлення. Тобто, якщо інституції показують свою дисфункцію, давайте їх оновлювати, насичувати новими людьми. Ми повинні сьогодні сказати, знаєте, настоювати на одній тезі, що політика – це не брудна справа. Політика – це інструмент зміни в суспільстві. І хай в політику приходять більше людей, які мають наснагу, які мають енергію і які справами довели, що вони відчувають відповідальність перед цією країною. Тому що багато людей, ну, на жаль, наших депутатів, моїх колег, в тому числі, як це не сумно констатувати, показали, що їм поки цікавіше займатися або своїми меркантильними інтересами, або своїми особистими інтересами за межами міста Запоріжжя. І це дуже сумно.
Дякую вам за вашу думку. Це була пряма мова з Аскадом Ашурбековим, депутатом Запорізької обласної ради. Дякуємо, що додивилися до кінця.